Коли я думаю про те, що... Коли я думаю, коли я усвідомлюю, чесно усвідомлюю, що все життя пройде в пошуках рівноваги і відповідей на запитання, що все життя мені доведеться робити одне й те саме. Ні, ну, різноманітнювати якось, але в принципі одне й те саме. Мені стає і трошки лячно, і цікаво, і навіть смішно. Ну як так? А головне, що ті відповіді, які вже знайдені, перестали працювати. <laughs> Просто вони вже не відповідають мені. Тому що я подорослішала. По. І вони вже не відповідають. Треба шукати нові. І ставити нові запитання. Прийшов час ставити нові запитання.